Всім доброго та продуктивного робочого дня. Ви на каналі Віталій Підбор Авто. І вашій уваги сьогодні пропонується автомобіль, який ми придбали для нашого замовника. Легендарний автомобіль Volvo H S дев'яносто H S, правда. В такому чудовому стані автомобіль дві тисячі шостий рік, два і два, два і чотири дизель, сорян. два і чотири дизель з датчиками сліпих зон. На кожі, на пам'яті сидінь. Ну це Volvo. Do love you Volvo, Volvo, I love you Volvo. В общем, вольвушечка в такому стані. На андроїді, на автоматі, двохзонний клімат, мультикермо, круїзи, все чітко, все працює.